І в штабі Андрія Табалова повідомили, що чекають офіційних даних. Паралельних підрахунків голосів не проводили. В штабі обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» протягом дня нашій знімальній групі так і не повідомили про дані паралельного підрахунку голосів. Результати виборів у чотирьох районах Кіровоградщини сфальсифіковані. Про це йдеться в офіційній заяві партії «Опозиційний блок». За даними паралельного підрахунку голосів, опозиція в області набрала майже дев'ятнадцять відсотків голосів. Проте у Гайворонському, Петрівському, Новоархангельському та Новоукраїнському районах влада намалювала опозиційному блоку значно нижчий результат, йдеться в заяві.
Мы благодарны жителям города за оказанную поддержку. Это серьезный уровень доверия, который свидетельствует о том, что политика власти провальна. Если говорить о выборах по области, то у нас есть все основания считать, что власть пытается украсть голоса у оппозиции. Мы сегодня обращаемся к международным организациям и требуем пересчета голосов в четырех районах области.